Я хлопаю.
Шановні депутати, на засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні два члени комісії, що складає 67% загального складу, а саме Старко Лариса Миколаївна і Коржос Оксана Петрівна. Також запрошені сільський голова, заступник сільського голови і начальник відділу освіти Ярослав Котик. Засідання комісії є правочинне. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону номер 3590-9 від 22.02.2024 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення.
Я включу тепер комісію.
Перше. Про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компенсації органів місцевого самоврядування в Юрковецькій сільській територіальній громаді. І друге. Про приведення у відповідність до чинного законодавства статуту Ржавнецького опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного? Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер 34 постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компенсації органів місцевого самоврядування у Юрковецькій сільській територіальній громаді. Слово надається заступнику сільського голови.
Так, даний проект рішення передбачає затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю Що мається на увазі? Для залучення жителів нашої громади до більш відкритої діяльності, безпосередньої участі членів територіальної громади у здійсненні місцевого самоврядування, є така можливість через електронні сервіси залучати їх до електронних консультацій по будь-яких питаннях. Це буде реалізовано через сайт ЕДЕМ, з яким після, якщо буде затверджене сьогодні це положення про публічні електронні консультації, буде укладено меморандум і нас додавлять на той сайт. Ми через наш сайт і їхній зможемо реалізувати таку можливість публічно, щоб залучати наше населення до вирішення різних поточних питань. Тому на виконання закону України про місцеве самоврядування з метою інституційного забезпечення та впорядкування процесу проведення електронних публічних консультацій у Юрковецькій сільській територіальній громаді для безпосередньої участі членів територіальної громади у здійсненні місцевого самоврядування, керуючись статтями 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила затвердити положення про публічні електронні консультації. І пропонується на розгляд комісії таке проект рішення.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 44-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Переходимо до другого питання. Про приведення у відповідність до чинного законодавства статуту Ржавинецького опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Слово надається Ярославу Койку.
Проект рішення про приведення у відповідність до чинного законодавства статуту Ржавинецького опорного закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів. Ви знаєте, що на попередніх сесіях ми розглядали питання про закриття філії, Чорнопотіцької філії Ржавинецького опорного закладу. Зараз нам потрібно знімати з єдиного державного реєстру Чорнопотіцьку філію і вимога державного реєстратора про те, що привести до відповідності до закону нової редакції статут про опорну школу. Так як у старому статуті було указано про роботу філії, зараз вона закривається, то потрібно все, що стосується філії, зняти. Це і було зроблено відповідно до пропонуємо на розгляд комісії внести зміни до статуту Ржавинецького опорного закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Юрковецької ради Чернівецького району Чернівецької області, затвердженого рішенням номер 854 -10/21 10 сесії 8 скликання від 29 жовтня 2021 року, виклавши його у новій редакції, оскільки попередній статут втратив чинність в зв'язку з ліквідацією філії Ржавинецького опорного закладу Чорнопотіцький НВК загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня, дошкільний навчальний заклад. Директор Ржавинецького опорного закладу Перших опорного закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Юрковецької ради Чернівецької району Чернівецької області здійснити організаційні заходи щодо реєстрації статуту закладу освіти, викладеного у новій редакції.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 44-ї сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому.
54-ї. 54.
54-ї сесії Юрковецької сільської ради прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Висновки і рекомендації додаються. Всім дякую.
Речі. Дякую.